Ви коли-небудь думали про те, як минуле може впливати на сьогодення? Як таємниці, які приховані глибоко під поверхнею, можуть перевернути життя цілого міста? Вітаю вас, друзі! З вами Film Decoded, і сьогодні ми поринемо в загадковий та атмосферний фільм "Озеро Каддо". З перших кадрів фільм затягує нас у світ таємниць та непередбачуваних подій. Головний герой Перрі повертається до рідного міста після довгої відсутності, щоб розібратися з трагічною загибеллю своєї матері. Він не вірить в офіційну версію подій і розпочинає власне розслідування. Водночас у місті відбувається загадкове зникнення маленької дівчинки на ім'я Ганна, що вражає місцеву спільноту. Фільм майстерно переплітає кілька сюжетних ліній, створюючи атмосферу напруги та містики. Озеро Каддо стає не просто місцем дії, а свого роду персонажем, що зберігає безліч секретів. Зі зниженням рівня води починають відбуватися дивні явища, з'являються загадкові істоти, знаходять старі артефакти, а люди відчувають незрозумілі симптоми. Особлива увага у фільмі приділяється темі сімейних стосунків та спадковості. Перрі підозрює, що загадкова хвороба його матері може бути пов'язана з таємничими подіями на озері. Його дослідження призводять до дивовижних відкриттів про минуле його сім'ї та про те, як глибоко переплітаються долі людей у цьому місті. Не можу не відзначити приголомшливу акторську гру. Персонажі виглядають живими та складними, у кожного свої мотиви та таємниці. Виконавець ролі Перрі передає всю гаму емоцій свого героя – від скептицизму та розпачу до надії та рішучості. Родина Беннетов, що переживає зникнення дочки, викликає щире співчуття, які реакції і вчинки виглядають правдоподібно і глибоко чіпають. Візуальна складова фільму заслуговує на окрему похвалу. Гарні краєвиди озера, туманні ліси та старі мости створюють неповторну атмосферу загадки та невідомості. Режисер вміло використовує світло та тінь, граючи зі сприйняттям глядача та підкреслюючи містичну складову історії. Музичний супровід доповнює загальний настрій фільму. Звуки природи, ледь уловлені мелодії та напружені моменти тиші змушують серце битися швидше. Все це створює відчуття, що за кожним поворотом сюжету на нас чекає щось несподіване. Тепер давайте поговоримо про глибинні сенси фільму. "Озеро Каддо" порушує важливі філософські питання про час, долю та можливість змінити минуле. Елементи подорожей у часі та нелінійної розповіді змушують нас задуматися про те, наскільки наші дії зумовлені і чи можемо ми вплинути на результат подій. Закінчення фільму залишає глядача з безліччю питань. Вона дає однозначних відповідей, дозволяючи кожному інтерпретувати її по-своєму. Чи було те, що відбувалося з героями, реальністю чи плодом їхньої уяви? Чи можуть вони змінити долю, чи все вирішено? Це той рідкісний випадок, коли фільм продовжує жити у вашій свідомості ще довго після перегляду.
Окремо хочу наголосити на символізмі, використаному у фільмі. Вода постає як межа між світами, між минулим і сьогоденням, між свідомим та підсвідомим. Коли рівень води падає, межі стираються і світи починають перетинатися. Це створює відчуття неминучості та змушує задуматися про циклічність подій. Озеро Каддо також зачіпає теми сімейних таємниць та спадкових проблем. Як помилки минулого впливають на сьогодення? Чи можуть діти уникнути долі своїх батьків, чи вони приречені повторювати їхній шлях? Фільм не дає прямих відповідей, але пропонує глибокий роздум на цю тему. Якщо говорити про жанрові особливості, то фільм вміло поєднує в собі елементи трилера, містики та драми. Він ламає жанрові кліше та пропонує свіжий погляд на знайомі теми. Тут немає шаблонних рішень або передбачуваних поворотів сюжету, що робить по-справжньому перегляд захоплюючим. Окремо варто згадати режисерський задум. Фільм порушує питання про те, наскільки людина здатна протистояти неминучому і які жертви вона готова принести заради порятунку близьких. Режисер наче запрошує нас у діалог, пропонуючи самим знайти відповіді на ці непрості запитання. Що хотів донести режисер? Фільм змушує нас задуматися про те, що не все у житті піддається логічному поясненню. Іноді відповіді ховаються глибоко всередині нас, і тільки через випробування ми можемо їх знайти. Режисер показує, що минуле та сьогодення пов'язані нерозривно, і наші дії сьогодні можуть позначитися на майбутньому поколінні. У чому сенс фільму? Це історія про прийняття, прощення та розуміння того, що деякі речі не можна змінити, але можна навчитися жити з ними. Фільм вчить нас цінувати момент, бути ближчими до своїх близьких і не боятися стикатися з таємницями, які може піднести життя. На закінчення, «Озеро Каддо» – це не просто фільм, а справжній витвір мистецтва, який зачіпає глибинні струни душі. Він змушує нас задуматися про важливі речі, переглянути своє ставлення до сім'ї, часу та самих себе. Якщо ви цінуєте фільми, які не тільки розважають, а й пропонують їжу для роздумів, обов'язково подивіться його. Дякую, що були зі мною до кінця цього огляду. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях свої думки про фільм, мені буде цікаво дізнатися про вашу думку. До нових зустрічей, друзі!